Друзі, вітаю! Давайте дуже швидко пройдемось по головних новинах. Наша делегація приїхала до Женеви, приїхав Дріскол, приїхав Віткофф, Кушнер, причому летіли різними літаками, напевно, вже втомились один від одного. Поляки закликають, Міністерство закордонних справ Польщі закликає своїх співгромадян швиденько виїжджати із бісової Росії. Каже, війна в Україні продовжується і це несе ризики для їхніх громадян. Foreign Affairs вийшли з новиною, в якій говорять про те, що є дуже велика <clears throat> загроза, що війна цей рік ще буде продовжуватися, і, власне, сказали, які переваги України, в чому програла Росія, тому що Росія робила дві ставки і по обох вона не змогла витягнути, це були дві ставки Путіна. Ну і, власне, в Росії вже починають кланятися господарю Сі Цзіньпіну, отак от, справжньому господарю Росії. Ну, а пану Галущенку прекрасний САП дав непогану заставу. Пів мільярда гривень. Гарні новини, просто щоб посмішка з цього а, пана, якого звинувачують в сотнях мільйонів доларів корупції, щоб ця посмішка зійшла, то якось надто весело він себе почував в потягу Київ-Хелм. Зараз трошки настрій приупав. Доведеться згадувати всіх тримачів офшорів Сейшелів, Цукерманів, Міндічів і навіть російських кримінальних авторитетів, тому що виявляється, що вся ця офшорна структура, вона ще й лежала під московськими кримінальними олігархами. Отак от. Давайте все це дуже швидко зведемо воєдино. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал і зробити на роботизовані турелі донат. Ми з вами інвестуємо в майбутнє України, тому кожного дня кладемо копієчку для того, щоб підтримати наші війська. Нехай воюють дрони, а не люди. Тому, будь ласка, зробіть донат, нам двісті з хвостиком тисяч залишилось. Це прекрасна цифра, я більш ніж певний, що дуже швидко ми її закриємо. Трошки відпочинемо і потім знову в новий збір. Тому підписуйтесь, донат і починаємо. Наша делегація приїхала вже в Женеву, приїхали, власне, туди і російська делегація, п'ятнадцять людей, яким зараз швейцарці гарантують, що їх ніхто не зловить. І погано, краще б не гарантували. Ну от, ми трошки розчаровані, що їде туди Мединський, але в той же час мої джерела кажуть, що буде е, розмова про енергетичне перемир'я. Тому тут увага, стріляли зараз і по заходу країни, стріляли і по Дніпру, стріляли і по нашій прекрасній Одесі. Ну от, а чому будуть стріляти й сьогодні вночі? Вони хочуть покласти нашу енергомережу і на другий день говорити про енергетичне перемир'я. А тепер кажуть, давайте говорити про енергетичне перемир'я, ваша система вже лежить, але по наших ен пе зе не бийте. Ось така російська пропозиція, ось така російська історія. Просто щоб розуміти, що насправді відбувається в мирних переговорах. Ці підлі фашистські істоти думають, що вони самі хитрі і зараз б'ють по нашій енергомережі і хочуть її покласти. Тому знайте, що знову можуть бути обстріли, йдіть в укриття, пам'ятайте про інструктаж, тому що дійсно можуть далі продовжувати. Що каже е- Reuters? Кажуть, що мир до червня став під загрозою. Росіяни, ну, Трамп же ж вимагав, зараз каже, Україна повинна йти на поступки, Україна повинна рухатися. Куди рухатися? Нам зараз пропонують, вийдіть з Донбасу, віддамо ЗАЕС. Но не факт. Ну так дивіться, ви ж гарантій не пропонуєте. Україна просить гарантій. Е, мир до червня під загрозою. Росія вимагає е, територіальних поступок і, власне, Росія блокує ось ці переговори в Женеві. Е, Патрушев каже, ну от дуже великий страх зараз, що Росію заблокують в морях. Боїться, що не буде доступу до Атлантики, що от якраз через північні і Балтійські моря не можна буде вийти. Каже, от ми будемо, французи блокують, всі блокують, німці, каже, скоро і балти почнуть блокувати. Начнуть. Ми нашим балтійським братам дамо всі наші технології, всі дрони, щоб вони знищували ваші паршиві флоти. Знову ж таки, що там осталось, <laughs> давайте чесно, бо Північний флот перевели в Чорне Азовське море, а потім українські дрони, до речі, ми з вами добрий десяток теж купили. Ну от і катера купляли, і для ГУРу дрони великі купляли, і для наших морських піхотинців купляли. Тому вони там навели порядок. Вони в цьому морі навели порядок, наведемо і в Балтійському. Розумієте? І да, ми колись могли в часи козаччини отримати доступ до Балтії. Не отримали, ну нічого, зато у нас є там класні союзники, друзі і товариші. Ми їм ці технології дамо. І Патрушев, який каже, ну тоді підемо флотом війною. І яким флотом? Єдиний флот, який в Росії залишився, це яхти в Монако. І з тими, до речі, треба розібратись, продавати з аукціона і відправляти гроші на Збройні сили. Ось це єдине, що треба робити з їхнім флотом. Дивіться, Патрушев, ну це такі в нього страхи, це нормально в його віці, ну от, і будучи в, на фашистській стороні. Що говорить важливе Foreign Affairs? Що війна двадцять шостого може продовжитись. Reuters каже, що червень під загрозою. Загалом те, що поляки зараз репетують і кажуть, виїжджайте, в цьому є логіка. Відчуття з Мюнхена, що може продовжуватися. Переговори зараз не в тому тонусі, в якому були раніше, тому ми зараз розуміємо, що ці ризики зберігаються.
Foreign Affairs говорить про наступні речі. Вони кажуть, що може бути е, продовження, і, власне, зараз вони виділяють, що Путін програв по двох напрямках. Перше, він думав, що зможе перетягнути Трампа на свою сторону, і Трамп скаже все, типу, я, значить, проти України, давайте її додавлювати. Цього не сталося. Друге, Путін хотів показати, що обвалить нам фронт і знову ж Трампа перетягне на свою сторону. І цього теж не сталося. Foreign Affairs каже, дивіться, зараз світ виглядає війна а, таким чином. На жаль, для нас зараз весь світ – це війна. На жаль, але так завжди не буде. Він каже, Росія продає наступ, Україна – оборону. І вони кажуть, що, дивіться, так Росія в наступі нічого не показала. Українська оборона сильніша російського наступу. До речі, ми зараз повернули двісті квадратних кілометрів. Це ось за оці останні кілька днів. Foreign Affairs каже, дивіться, Куп'янськ Україна показала, що не жертвуючи людьми, а впроваджуючи технології, можуть повертати великі міста, відвоювати. І вони кажуть, стоп, не треба вірити Путіну, який кричить, що перемагає, Україна має йти на поступки. Ніяких поступок. Знову ж таки, поки що Росія не робить ніяких, але вони закликають нас не йти на поступки. Україна хоче пошвидше миру. Вони зараз говорять, що швидко від Росії його може не бути, і червень, а то й, можливо, весь рік, можливо, доведеться воювати. Вони кажуть, що другий для нас виклик – це втома армії. Третій виклик – це знайти, як боротись із глибинними ударами Росії по нашій енергосистемі. Що вони ще говорять? Що війна стала регіональною, Україна Росію била не тільки на полях Донбасу, Харківщини чи Херсонщини, доганяли і в Середземному морі, доганяли їх і в інших морях, і якраз Україна показала, що може воювати регіонально. Це те, на що взагалі не розраховувала Росія. Тому зараз ставки Путіна, які програли, до них треба відноситись дуже обережно, а краще зі скепсисом. І ось це дотискати Трампа, щоб він не він на нас тиснув, а ми на нього, а він на Росію. Здавалось би, формула проста, але поки що чомусь вона так, як мала б, не працює. Ну і власне, в Росії вийшла Захарова, зараз в Китаї Новий рік. Вітаємо всіх наших китайських друзів, особливо ті, які продають нам рації, ті, які продають нам дрони, ті, які продають нам кабель для оптоволокна, ті, які продають нам вибухівку, ті, які продають нам деталі для цієї вибухівки, ті, які продають нам багато чіпів. Ми вітаємо всіх цих прекрасних китайців, так би мовити, наших двоюрідних братів, з тим, що вони нам допомагають. В них новий рік, і ми бажаємо, щоб в цьому новому році в них прийшло просвітлення, і вони до кінця і всі разом зрозуміли, що Росія їм не друг, і в них є інші друзі в цьому регіоні, і щоб, власне, в них все виходило, і щоб, власне, А Україна була їхнім головним партнером тут. По світу хай вирішують самі, але головне, щоб не Росія. Оскільки ми з повагою відносимося до Китаю, але й з пересторогою того, що вони допомагають Росії, то це все-таки, ну, скажімо так, спроба певних партнерських відносин. Зовсім інакше в Росії. Росія вже стоїть на колінах, і Захарова, уявіть, в прямому ефірі вітає китайською мовою. Китайською, це стоячи на колінях, вони вже готові віддавати Сибірі пів цієї проклятої держави. От просто, щоб ви розуміли, Захарова, офіційний представник, чогось забула російську мову. Слухайте, ви ж на Донбас прийшли захищати російську мову. Що сталося? Щось і сталося на Росії. Вже китайською заговорили. Слухайте, може вам війська Путіна в Москву направить? Ви там російську <laughs> мову забули. Китайською заговорили. Знаєте, колись росіяни нас лякали, що краще хай Росія біля кордону, чим китайці. Типу, що бійтеся, типу, краще ми погані, ніж вони ще гірші. Ні-ні-ні. Хай краще китайці будуть на кордоні, чим ось ці фашисти. Це перше. Друге, давайте теж зрозуміємо Росію. А що сталося? Чого ж ви заговорили російською мовою? Так же ж все класно. Ось одна з задач, те, що пише Foreign, точніше, те, що не пише Foreign Affairs, перерізати пуповину дружби Росії і Китаю. Ось це насправді одне з найголовніших. Відрізати Китай від Росії, виграти війну, в тому числі. Ну і до нашого внутрішнього фронту, не економічного, не музичного, не ресторанного, як дехто там воює в Інстаграмі і в Тіктоці, до фронту корупційного. Щурі, які прогризають дно, точно такі ж фашисти і окупанти нашої держави, тим більше, що вони ще й працюють на базі російських офшорів. Пан Галущенко отримав ляща від САПу, от і півмільярда. Тепер подивимося, хто прийде за нього класти ось ці гарантії. Чесний чиновник, який все життя працював на державну зарплату і олігархів, ну, зараз має принести непогану суму. Давайте дивитись, хто офіційно готов за нього закласти, і, можливо, цю людину теж треба дослідити. Гарна історія від САП. Чекаємо подальших схожих рішень від українського суду. Надіємося, що не почнуться ось такі справи і все ж таки історію ось цієї корупції на енергетиці, через яку ми всі страждаємо, всі страждаємо. Надіємося, що буде показано. На жаль, вчора ввечері всі світові ЗМІ про це писали. Що ось ця падла накрала і тікала. Ось зараз треба, щоб не була вся країна, як він. Треба сажати. Тоді скажуть, що це правова держава і в неї є майбутнє, а не навпаки. Майбутнє в нього, а нас з вами перетворюють в Афганістан. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, яке ваше відчуття.
Травень-червень може зупинитись, чи цей рік ще воюємо? Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково зробіть донат, особливо якщо ви вірите в те, що воюємо далі. Навіть якщо до травня, все рівно зробіть донат. Просто якщо рік, то зробіть вдвічі більший. Тому що тарелі це роботизовані, це дуже хороша річ. Вона береже життя наших хлопців і знищує життя окупантів. Підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.